Мої вітанчика, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні якби зовсім не льотна погода, але все ж автомобілі відзнімати потрібно, тому що я знаю, що ви чекаєте до новорічних свят і багато хто з вас ще хоче придбати для себе хороше, якісне, свіжопригнане авто із Європи. Отже, сьогодні у продаж поступає одне з таких автомобілів, один з таких автомобілів, перепрошую, це HYUNDAI SANTAFE, свіжопригнаний із Європи, без пробігу по Україні. Ну і саме головне це те, що автомобіль має чесний та перевірений пробіг, не має підфарбувань по кузову, без ДТП, без пошкоджень і повністю справний. Тобто вся електронна система, ходова частина, там двигун, коробка передач. Оце, напевно, головне, що двигун, коробка передач, пробіг і лакофарбове покриття тут в задовільному, повністю ідеальному стані. Реально автомобіль дуже збережений, гарний, охайний і навіть включаючи на 14 рік випуску, друзі, я вам покажу так зблизесенько, лобове скло оригінальне Hyundai. Отже, цей автомобіль ми підібрали для вас у Європі, попередньо оглянули, протестували і, звичайно ж, вирішили, однозначно нам потрібно його купувати, тому що HYUNDAI SANTAFE на ринку України дуже полюбляють, ну і їх є багато. Я скажу так, дійсно, їх є багато, їх є в різних комплектаціях, в простіших комплектаціях, є в середніх, така як наш автомобіль комплектації, і є в максимальних. Все це залежить від ціни, але в нас на цей пробіг, на цю комплектацію дуже і дуже хороша ціна. Друзі, ціна такого автомобіля 17 450 доларів з сертифікатом, і я рахую, що на даний момент на ринку України це дуже добра ціна. Автомобілі пробігу 230 тисяч кілометрів, пройдусь по його характеристиках, це 2014 рік випуску, 2.2 дизельний двигун, це CRDi, автоматична коробка передач типу гідротрансформатор, повний привід, який справний та робочий на всі 100%. Я вам можу це доказати і протестувати з вами особисто, якщо ви приїдете, чи можу показати на ямі, чи навіть десь на якомусь бездоріжжі, значення мені це не міняє. Але привід справний і я вам це гарантую. Так, 2014 рік випуску, 2.2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль має 230 тисяч чесного і перевіреного пробігу по європейських дорогах. На даний момент на щитку спідометра в нас відображається пробіг 231 тисяча кілометрів. Купували ми його на пробізі 230 тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав своїм ходом. Ніяких зауважень, ніяких нюансів по ньому немає. Дуже хороша зимова гума, оригінальні легкосплавні диски Hyundai, гарний, простенький, біленький колір. Тобто, хто для себе шукає авто в світлому кольорі, в якомусь білому, можливо, в якомусь там іншому, там, золотистому або ще якомусь, просто хоче світлий колір, то білий один з кращих кольорів для того, щоб він вам не надоїдав. Так я скажу, тому що це колір реально, по якому ви будете їздити і не будете так часто мити автомобіль, так як чорний або тому подібне. Навіть при тому всьому, що ви купуючи білий колір, або, наприклад, в порівнянні з чорним, чорний ви помили, проїхались по сухій дорозі, пиляка припала, все, він вже брудний. Помили, потьоки від води потекли, і машина все одно виглядає грязною.
Цей автомобіль, навіть якщо ви помиєте на мийці, помиєте просто його після пилюки, після якогось болота, на ньому навіть не буде видно ні розводів, ні потьоків, ні подряпин, нічого, абсолютно, ні павутинки такої, як на чорному автомобілі. Реально, це дуже класний білий колір, і люди, які хочуть для себе світлий автомобіль, це автомобіль для вас. Отже, цей автомобіль свіжопригнаний із Європи без пробігу по Україні. Ми підібрали його, тому що, друзі, цей автомобіль реально пройшов повністю нашу перевірку і він в задовільному стані. Знову ж таки, напевно, одне з найкращого, що може бути і що хочуть нас на ринку України, це нефарбований автомобіль і 230 тисяч чесного перевіреного пробігу. Хтось скаже багато, хтось скаже, може, нормально, хтось скаже, що це реально може і мало пробігу. Я скажу вам так, на кожний товар є свій покупець. Я знаю, що такі автомобілі приганяють і скручують в них пробіг, друзі. Тому я на таке навіть не дивлюся. Якщо в мене попадається автомобіль з 230 тисяч чесного перевіреного пробігу, я навіть не задумуючись його купую. Тому що для автомобіля 2014 року випуску з надійним 2.2 дизельним двигуном, особливо автомобіля з Європи, який їздив по європейських дорогах, по автобанах, це дуже хороший і дуже гарний пробіг. Зверніть увагу тільки на його зовнішній стан. Я розумію, зараз іде дощик, не зовсім така погода для того, аби, ну, як сказати, відзнімати або показувати ідеально автомобіль. Але повірте мені, якщо я вам кажу, ви вже мене дивитесь давно, мої підписники особисто. Я вам дякую за те, що ви підписані на мене, за те, що переглядаєте мої відео, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Але я думаю, ви мені вже довіряєте. Довгий час я знімаю для вас відео, довгий час ми вже працюємо на ринку України по пригону автомобілів. І ще, слава Богу, скажу вам так, що розчарованих клієнтів не було. Бувають якісь проблеми, бувають якісь недоліки, але завжди ми це все вирішуємо і завжди мої клієнти залишаються задоволені. Цей автомобіль вже розмитнений, чесно скажу, що сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. Все, що потрібно зробити з цим автомобілем, друзі, це в першу чергу ви як покупець можете перевірити VIN-код. Я вам його фокусую, будь ласка. Тримаю, щоб ви могли переписати, могли зробити скрін детально, чітко і питань по ньому не буде. В першу чергу ви можете перевірити VIN-код для того, аби впевнитися, що цей автомобіль дійсно проходить ну, нашу перевірку, потім вашу перевірку. Ви можете нас перевіряти будь-яким чином. Після цього, як ви перевірите, друзі, VIN-код, ви можете приїхати до нас, можете з нами оглянути автомобіль товщиноміром, якщо є потреба. Це в перший етап. По-друге, ви можете оглянути днище автомобіля, це друге, якщо є потреба. По-третє, ви можете проїхатися, протестувати його особисто зі мною, без мене, як вам зручно, по бездоріжжю, по гарній дорозі повністю проїхатися, щоб всю коробочку перевірити. Це якби третій такий етап. Потім, друзі, ви можете перевірити повний привід, чи він справний, це четвертий етап. Ну і, звичайно, також за потреби підключити комп'ютерну діагностику, перевірити дійсність пробігу. Якщо вам VIN-коду мало, перевірити дійсність пробігу, перевірити, чи справні повністю всі електронні системи і тому подібне. Я вам це все надаю і даю змогу, друзі, перевірити це все зі мною. Тут в мене на місці, на моїй площадочці VaSh CaRs в місті Радивилові.
Ми знаходимось. Можу це все допомогти вам зробити при доставці автомобіля, тому що наші автомобілі доступні для будь-якої доставки по всій території України. В будь-яку точку ми можемо його вам пригнати. Ну і також, друзі, я надаю будь-яку перевірку цього або іншого мого автомобіля на будь-якому незалежному СТО або будь-якому офіційному дилері. Чи це буде Hyundai, чи це може бути, наприклад, там Renault, чи Qashqai, або інші якісь автомобілі. Значення немає. Не Qashqai, а Nissan, перепрошую. Значення немає. Завжди мій автомобіль, будь-який, який в мене стоїть на площадці, який в мене поступає у продаж, він завжди доступний для будь-яких перевірок. По зовнішній частині я вам показав. Безключовий доступ у нас є на автомобілі, два ключики, всі вікна по колу ріднесенькі. Ось ми маємо шильдик Hyundai. Лобове скло також оригінальне. Я кажу так, якщо, в принципі, всі вікна зазвичай по колу вони йдуть в оригіналі. Якщо вже лобове скло йде от оригінальне, то вже мови про нічого, ні про що бути не може. Тому так. Переходимо по салону. По салону у нас тут все гарно, збережено, чистесенько. Дверна карта в ідеалі, повний електропакет, 4 склопідйомники, блокування склопідйомників. Ми маємо блокування і центрального замка, електроскладання дзеркал і електрорегулювання бокових дзеркал. Тут ми маємо електросидіння водія. Сидіння у нас тут тканинні. <clears throat> Перепрошую, тканині, це середня комплектація, шкіряне кермо гарнесеньке, з кнопочками, зі всім, що може тут бути. Екорежим, блокування повного приводу, допомога при спуску і вмикання противозаносу. Це ми маємо регулювання підсвітки в салоні. Кермо у нас іде з підігрівчиком, дуже класно також на зиму зараз особливо. Також, що мені подобається в цих автомобілях, я вам скажу так чесно, чесно і відверто, це підігріви передніх сидінь. Тобто як ліва сторона, так і права, воно підігрівається і підігріви у нас працюють. Заводимо наш автомобіль і слухаємо, як заводиться. Заводиться на безключовому доступі функцію старт-стоп. Заводиться суперово. Логотипчик Hyundai. І ось тут на таблі ніякої помилочки не вибиває абсолютно, як ви бачите. Жовтим нічого не горить. Ми маємо, тільки пише, що відкрита дверка. 231 787 кілометрів. Так, друзі, що по кермі? По кермі в нас все в ідеалі. Кермо шкіряне в гарному стані. Всі кнопочки збережені, дуже гарно. Ніде не потерті. Що ліва сторона, що права сторона, чистесенькі. Давайте закриємо двері, тому що падає дощик. Так, це ми маємо все, воно тут справне. Дивіться, дзеркала складаються, розкладаються. 4 склопідйомники. Перевіряємо кожний з них швиденько. Ну і останній задній. Все. Все це працює. Центральний замок. Центральний замок працює. Гучність.
Кнопочки на кермі працюють. Світло в нас автоматичне. Зараз включили на авто. Подивимося, що воно буде працювати пізніше на вулиці. Зараз я включив на авто. Датчик доща в нас також йде на авто. Тут і вниз це один раз нажимаємо ми. Як ви бачите, на 0. Це в самий низ. Тепер авто один раз доверху. Зараз ми нажмемо, і воно повинно працювати. Все. Зараз дощик легенько капає і двірники мають у нас працювати. Зараз будемо чекати, зараз ще раз десь працюють. Як тільки капельки, ось, бачите, спрацювало. Як тільки капельки доща, у нас ось тут є датчики, один і другий, датчик світла, датчик доща. Як тільки капельки попадають, зразу двірники спрацьовують. Так, вимикаємо. Так, наш автомобіль показує запас ходу 182 км. Показує з лівої сторони P паркінг. У нас тут стоїть на автомобілі. Включаємо задню передачу, буде R. І тут показує зразу камера заднього виду. Доволі таки вона невелика, але дуже чітка. Так, N нейтральна, зразу там також відображається. І D драйв. Драйв також відображається. І в сторону можна буде ручні режими передач, плюс-мінус, тобто переключати ось так плюс, ось так мінус. І тут, дивіться, ми переключаємо одиничка, друга передача зразу є, і перша так само, і вверх там ще і третя, і так і вище пішло. Підігрів передніх сидінь, задні підігрівчики також, вони працюють, питань з ними проблем нема. Вмикання, вимикання парктроніків, двохзонна кліма. Що мені подобається в цьому автомобілі, також двохзонна кліма. Потім, дивіться, це ми маємо максимальний обдув лобового скла. Звичайно, я не буду включати максимально, але це підігрів заднього скла і бокових дзеркал. Тут ми маємо кондиціонер увімкнути, вимкнути. Тепер тут ми маємо температуру. Вмикається, вимикається. Так, ага, dual є і off. Це off, це виключити, це увімкнути. Тут ми маємо забір повітря всередині, це забір повітря ззовні. Так, ідемо далі. Це аварійка наша. Ну і це мультимедіа. Тут і медіа, телефон можна підключити, є налаштування різні там і тому подібне. Немає під'єднаної Bluetooth системи. Тут по верхній частині ми вмикаємо світло наше, увімкнене. Є посередині дур, це означає, коли відкриваємо двері. Відкрили двері і світло автоматично увімкнулося. Так, є. Ну, а це on примусово, off виключене. Якщо на виключеному off, можна вмикати примусово одну і другу сторону. Дуже зручно. Тут ми маємо для очків. Це, щоб говорити, мікрофон стоїть у нас. Тут також все чистесенько, потолок в дуже гарному стані. Зауважень по ньому нема. В принципі, переходимо далі, бо нема на чому тут затримуватися. Все в гарному стані. Задні підігрівчики сидінь, склопідйомнички працюють, сидіння дуже гарні і дуже збережені, зауважень по них нема. Задня частина, що б я хотів показати, камера заднього виду, полички всі присутні, шторка також присутня. Тут ми відкриваємо, є, можна відкривати, тут також повний комплект, з лівої сторони, з правої, все це в оригіналі. Так, йдемо далі.
Тут, друзі, ми маємо сидіння тканинні в гарному стані, дверна карта в ідеалі. З цієї сторони також все в порядку. Нема зауважень, навіть склопідйомнички забув там перевірити, показати вам, тут працює, тканинні сидіння. Ну, зауважень по автомобільчику я не бачу. Працює двигун, послухайте, як гарнесенько, рівнесенько. Суперово просто. Зараз на авто стоїть наше світло, так як бачу, що зараз не темна погода, тому включило денні ходові вогні, ось ці ледівські смужечки. Тобто автомобіль сам бачить, що йому потрібно вимкнути. І так само датчик доща в нас присутній. Як ви бачили, я його виключив, але двірники працювали, умивали, очищали. Отже, друзі, кого цікавить таке авто, воно стоїть у нас на площадці місті Радивилів, є доставка по всій території України. Це реально хороше, чесне і перевірене авто. HYUNDAI SANTAFE доступне у продаж. Знову ж таки, пройдусь по характеристиках. Це 14 рік випуску, 2.2 дизельний двигун, CRDi, автоматична коробка передач типу гідротрансформатор, повний робочий справний привід, 4WD. Автомобіль іде в білому кольорі, гарний, збережений, без ДТП, без пошкоджень, з пробігом 230 тисяч кілометрів. Ціна цього автомобіля 17 450 доларів з сертифікатом. Ну і що ж, друзі, автомобіль у нас на площадці, є доставка по всій території України. Якщо вас цікавить, телефонуйте, ми для вас його також приженемо в будь-яку точку України, якщо є потреба на це. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.